Починаємо!
Кам'яні стіни стримують вітер, хоча ходити ними треба обережно. Цікаво. Привіт! Завжди після уроків я знаходжу час для читання. Зараз я читаю «Коти-вояки» від Ерін Гантер. Це вже, мабуть, моя тисячна книжка, яку я прочитала. А рахувати я перестала вже, мабуть, після тисячної книжки. Через те я так і полюбила читати книжки. Коли я ще не вміла читати, матуся продовжувала мені читати книжки. Зараз я вам їх і покажу. Це одні з моїх найулюбленіших. Наприклад, Маша і Ойка чи історії про кроликів. А коли мені було два роки, мама відвела мене в обласну дитячу бібліотеку. Я одразу полюбила це місце. Спочатку я брала в відділі для дітей та початкової школи. Брала я там книжки, дитячі журнали. А тепер, коли я вже в шостому класі, я перейшла у старший відділ. Вся полиця у мене заставлена книжками, бо знають, я дуже люблю читати, і книжка для мене – це найприємніший подарунок. Як я й казала, у мене багато улюблених книжок. Але найулюбленіша – це Гаррі Поттер. Я прочитала їх вже точно два рази, а фільм передивилася одинадцять. А ви ж знаєте, що в Гаррі Поттері цілих сім частин, і кожну з них я перечитала. Саме в цьому році у мене була неочікувана приємна подія, пов'язана з цією бібліотекою. А так як я часто ходжу до бібліотеки і багато читаю, мене запросили взяти участь у бібліо-Оскарі. Мрії здійснюються. Колись я дивилася, а тепер сама взяла участь у цьому дійстві. Мене нагородили грамотою і медаллю. Ось дивіться, які вони гарні й красиві. Вони знаходяться у мене на почесному місці. А ще мені подарували книжку. В ній розповідається про неймовірні винаходи та цікавинки в нашій рідній Україні. Я зачитаю вам одну маленьку цікавинку. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році історик та етнограф Юрій Кнорозов зробив найнеможливіше. Разом зі своєю кішкою Асею він дешифрував писемність майя. Загадку, над якою віками билися дослідники, він розв'язав, не виходячи з кабінету. Так весь світ почув голоси зниклої цивілізації. А ще Відкрию я вам мій секрет. Я пишу книжку. В ній розповідається про дівчинку, яку дивовижна істота єдиноріг забрала до себе на гору. А там знаходиться аптека. І саме моя книжка називається «Чарівна аптека у горах». Пишу я її вже як півроку. І перші, хто її читав, це матуся і бабуся. Їм ну прям дуже це сподобалося. Мені це дуже приємно. І зараз я працюю над продовженням, бо хочу закінчити цю прекрасну чарівну історію. Можливо, колись я її опублікую. Треба буде ретельніше дослідити цю тему. А може навіть у когось запитати. До мене сьогодні прийде бабуся, і я хочу їй зробити сюрприз. Мабуть, приготую їй щось смачненьке та корисне. Для цього мені треба піти до кухні. Гайда зі мною! Сюрприз для бабусі називається «Морквяне задоволення». Для цього нам потрібно морква, банан, йогурт, горіх, ванільний цукор та кориця. Починаємо з моркви. Нам треба її натерти. Треба робити це швидко, але обережно, щоб не зчистити собі пальці. Насправді в деяких країнах вважають, що морква – це фрукт. Сучасна садова морква є нащадком дикої, яка і зараз росте в горах Афганістану. На думку дослідників, моркву їстівну винайшли наприкінці четвертого тисячоліття до нашої ери. Цікаві факти. В середині віки люди вірили, що морква – ласощі гномів. Говорили, що потрібно дочекатися безмісячної ночі і віднести в ліс миску пареної моркви. Якщо гноми її приймуть, то вранці на місці моркви господар знайде подарунок лісових чоловічків – злиток золота. У Європі широке поширення морква отримала в п'ятнадцятому тисячолітті. Причому червона каротинова морква витіснила з виробництва сорти білої, жовтої і фіолетової, що містять мало вітамінів. Морква також буває червона, фіолетова, біла і жовта. Але ці сорти містять мало вітамінів, як я вже сказала. Оранжевий колір моркви придає висока концентрація пігменту бета-каротину, який є попередником вітаміну. Я роблю це акуратно, і тому у мене нічого не виходить за края. Ось я бачу, вже трошки залишилося, тому можна з'їсти. Смачно і корисно, безвідходне виробництво. Тепер треба це все висипати в миску. Я буду висипати це ножем.
Також робимо це акуратно, щоб нічого не висипалося. Наступним буде банан. Розрізаємо його наполовину. Одна нам вона не потрібна, беремо іншу. Цю половинку ми очищаємо від шкірки. І цю половинку ми розрізаємо навпіл. Таким чином. І нарізаємо маленькими шматочками. Ось і другу вже беремо. Банан легко нарізається, бо м'який і стиглий. По вазі урожай бананів складає другий за величиною урожай в світі, випереджаючи виноград на третьому місці і поступається місцем апельсинам. Світовий рекорд по поглинанню бананів за одну годину – вісімдесят один банан. І банан переправляємо до моркви. Краще робити це руками, щоб воно нічого не злиплося. Руки ми витримо, щоб не були липкими. Додаємо йогурти до банана і моркви. Спочатку для смаку додаємо ваніль. Небагато. А тепер можна і корицю. Кориця відома з часів давньої античності. Перша писемна згадка про цю спецію міститься у єврейських писаннях Біблії. Листки овально-довгасті, тупо або коротко загострені, квіти зібрані у складно суцвіття зеленуватого кольору і досить неприємним запахом. Плоди – фіолетові ягоди. Відкладаємо. Ну а тепер швидко це все перемішуємо. Всю цю масу ми викладаємо на тарілку, щоб ви краще побачили, як вона красиво виглядає. Беремо тарілку і викладаємо.
Трошки розкладаємо і прикрашаємо горіхом. А горіх у мене волоський. Думаю, достатньо. Пуся моя бігає, чуєте звук? Мабуть, теж хоче салату. Але салат у мене для бабусі. Десерт "Морквяне задоволення" готове? Я впевнена, що моїй бабусі сподобається. Робіть і ви такі сюрпризи. До наступної передачі!